Не так давно на стадіонах Бердичева точилися футбольні двобої у рамках обласної спартакіади серед школярів Житомирщини. На шляху до золота збірній бердичівській команді довелося долати спротив суперників із восьми районів області. Перед тим, як перейти до найвідповідальнішої частини чемпіонату, господарі зустрілися з командами з Брусилівського, Чуднівського та Баранівського районів. З першою відіграли у нічию, дві останніх перемогли з рахунком 1-0 та 5-0 відповідно. Зрештою, бердичівляни потрапили до фіналу. Перед цим у двобої за бронзу розібралися між собою футболісти Брусилівщини та Коростенщини. Перемогу лишили за собою перші. А у грі за перше місце проти наших земляків вийшли гості з Ємільчинського району. Господарі не залишили ємільчинцям жодного шансу, забивши до їхніх воріт три голи без відповіді. Дубль здійснив Сергій Зданевич, ще один м'яч на рахунку Максима Каченюка. По завершенні фіналу відбулося урочисте нагородження призерів та переможця спартакіади, під час якої до юних футболістів звернулися очільник обласного комітету фізичної культури і спорту Міносвіти України Володимир Зорник, голова Житомирської федерації футболу Юрій Опанащук та перший заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь. Вони, а також начальник спортивного міськвідділу Ігор Марченко та директор ДЮСШ Олександр Подгорчук вручили трійці кращих команд кубки, медалі, грамоти та цінні подарунки. Серед нагороджених футболістів був і наш Дмитро Подгорчук. Рішенням організаторів змагань йому було присуджено звання кращого гравця у складі бердичівської команди.